Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. Вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги і було потоптане, і птиці небесні його видзюбали. Друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкости немало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже, ті, що край дороги, це ті, що слухають, а потім приходить диявол і бере геть з їх серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті ж, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що вислухавши, йдуть, та клопоти, багатства і життєві розкоші їх заглушують, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що чують добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні. Христос посеред нас. Христос посеред нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, ви, напевно, вже трохи є експертами від притчі про сіяча. Всі знаємо, що Христос говорить про чотири роди людей або людської поведінки щодо того, як вони чують і виконують Слово Боже.
Але якщо цікаво почитати цю 8 главу від Євангелії від Луки з самого початку, можна почути важливу річ. Ми читаємо так. «Потому Ісус проходив через міста та села, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже». І увага! З ним були 12, були ті 12, яких він вибрав, і деякі жінки, що були оздоровлені ним від злих духів і недуг. Марія, звана Магдалина, з якої вийшло 7 бісів, Іванна, жінка Хузи, Іродового урядовця, Сусанна та багато інших, що їм помагали з своїх маєтків. Євангелист Іван говорить про Ісуса Христа, про Сина Божого, другу особу Пресвятої Тройці, як про Слово. Слово, яке стає тілом, стає людиною, замешкує між нами. Ми чуємо Слово Боже, ті, які ходять щонеділі, принаймні раз в тиждень. Ми чуємо уривочок з Євангелія, який нам пропонує церква. Як часто кожен із нас сягає по Святе Письмо? Дуже часто, коли приходиться до якихось розмов з, скажімо, християнами віри євангельської, п'ятидесятниками, адвентистами сьомого дня, навіть тими ж свідками Єгови, які мають своє Святе Письмо зі своїми поправками і так далі, ми не можемо нічого сказати. Дуже часто кажуть, багато з вас, напевно, так само може всередині відчуває, що ми не можемо протиставитися, якщо би так можна було сказати їм. Ми не маємо що відповісти, бо ми ніби не знаємо Святе Письмо. Дорогі в Христі, ніхто, можливо, не заохочував, або, можливо, були такі часи, коли говорилося: не читайте Святе Письмо, бо ви того не зрозумієте, ви попадете в єресь, ви щось перекрутите і так далі. Але ми чуємо чітко, євангелист Лука і всі євангелисти говорять, Христос йшов і проповідував Євангеліє. Він говорив то слово. То саме слово, яке ми маємо, частину з того є написано і яке є доступне. Всі ми маємо телефони, всі ми маємо інтернет. Якщо ми не маємо друкованої книжки, ми завжди можемо сягнути по Святе Письмо і почати читати Новий Завіт. Для чого це є важливо? Дорогі в Христі, ми чуємо, що жінки, які ходили за Ісусом, Були всі різні. Марія Магдалина, ми кажемо, вона була розпусниця. Потім була Іванна, яка була жінкою іродового урядовця. Ми б сказали, були люди, які працювали в Конгресі, були люди, які десь бігали по дворах. Тобто різні люди. І вони були вилікувані через Христа, через Слово. Як часто ми усвідомлюємо, що той Христос, то Слово діє далі. Воно може змінити життя кожного з нас. Якби ми не слухали Слово Боже, ми б не знали, про що Христові йдеться, до чого Він нас закликає. Коли ми подивимося на будову нашої літургії, ми бачимо, що читання Слова або літургія Слова, яка от-от вже закінчується після проповіді, відіграє так само важливу частину в цій літургії жертви, в божественній літургії. Сама літургія наголошує про важливість Святого Письма. І тому важливо знайти час, як мінімум раз на день, <laughs> раз на тиждень, щоби хоч трошки сісти і прочитати. Коли, пам'ятаю, до мене зверталися, хочуть створити біблійне коло. Ми хочемо прийти на біблійне коло, щоб щось повчитися, щоб ми разом всі, і я, і ви, могли повчитися. На тому закінчувалося, що появлялися лише якісь гарні ініціативи, ідеї, і вони згасали. То є, може, можливість, коли ми, як священники, звертаємося до вас, і хтось бажає, прошу звернутися і сказати, коли, і ми почнемо. Зараз серед наших парафій редемптористичних в Україні появляються так звані біблійні кола, де люди самі організовуються, в першу чергу. І дуже цікаво, що ті люди говорять, що після того, як вони почали читати і роздумувати, і, можливо, по-своєму трохи пояснювати Святе Письмо, так, як воно до них промовляє, вони змінюються. Бо Бог через своє Слово змінює кожного із нас. Я думаю, ви чули про багатьох і бачили, напевно, на телебаченні є різні такі протестантські канали, які говорять про зміну людей. Роздуми над Словом Божим змінюють великих науковців-біблістів. Серед них є Скотт Хан, який був лютеранським пастором, який роздумував над Святим Письмом, писав свою докторатську справу, роботу на основі святих отців, і то Слово Боже змінило, що він став католиком.
Є багато інших справ, є багато людей, які вийшли з різних станів депресій, психічний стан, стан втрати близької людини через читання Слова Божого. Тому що Слово Боже сам Бог діє, Він заспокоює, Він умиротворює. І Бог завжди показує альтернативу. Тому, дорогі в Христі, нехай цей заклик, який я звертаю до себе в першу чергу, і до кожного з вас, зокрема, до рідних, нехай не буде порожній. Нехай не залишиться лише в стінах тої церкви і лише сьогодні. Починаємо читати Святе Письмо. Починаємо з Нового Завіту, потрошки, маленькими уривками. Читаємо псалми. Псалми також є молитви, які допомагають нам, які нам близькі в кожному щоденному нашому житті. Відкриваємося на Бога через Святе Письмо в Його Слові. Амінь. Слава Ісусу Христу!